Друзі, привіт! Дуже рада вас бачити на каналі. Сьогодні заглянула в магазин «Копійочка». Стартували нові знижки з чотирнадцятого по двадцяте квітня. Тож давайте разом подивимось. Приємного всім перегляду! Фарба для волосся палет в асортименті по сімдесят дев'ять гривень. Різні кольори. Непогана ціна, так була сто десять. Колодки жіночі по двадцять дев'ять гривень, двадцять ден. Чорні або бежеві. Стакан скляний низький на двісті вісімдесят п'ять мілілітрів, дев'ятнадцять п'ятдесят. Контейнер для продуктів мультибокс з ручкою на скільки? На один літр чотирнадцять п'ятдесят. Папір пергамент для випічки тридцять п'ять гривень, п'ять метрів фіно. І такий широкий тридцять дев'ять сантиметрів, теж п'ять метрів, сорок п'ять гривень. Десерт бонжур по сім гривень за одну штуку з різними смаками. Тут їх три вида. По дев'ять гривень нектар Віні, мультифрукт, тропік, персик, яблуко, виноград. Серветки столові двісті штук натурела, двадцять дев'ять гривень. Посипка добрик по чотири п'ятдесят, посипка кондитерська асорті по дев'ять п'ятдесят і по дванадцять п'ятдесят чотири вида. Щоденні прокладки Бела п'ятдесят штук плюс десять в подарунок, сімдесят гривень класік або софт. сто п'ятдесят дев'ять гривень ополіскувач Ленор. В такому варіанті або такий варіант. Прокладки по двадцять гривень, дев'ять штук або десять. Свічка лампадка скляна двадцять чотири гривні. Свічка запаска по сімнадцять п'ятдесят. Ароматизатор для білизни двісті гривень. Чай ловере чорний, квітковий або зелений. Тут в упаковці чотири вісім тридцять два. Чотири варіанти смаків на вибір в кожній пачці по сімдесят три гривні. Печиво біскоті Доминіко або Лоренцо сто шістдесят грамів. Тут такі горішки, а тут рідка начинка шоколадна по тридцять гривень за упаковочку.
Хрумики макові сто шістдесят грамів яріч двадцять три гривні. По п'ять гривень батончики, мюслі з кокосом або з чорницею по п'ять гривень. Желе в асортименті ківі, апельсин, персик, ще є лимон, полуниця, вишня, малина і лісові ягоди. Дуже багато різних смаків по тринадцять гривень за дев'яносто грамів. Желатин швидко розчинний по десять гривень. Тут п'ятнадцять грамів в упаковці. Родзинки сушені, торгова марка Ямуна. Перший раз такий, такі бачу. Тут вісімдесят грамів, п'ятнадцять гривень ціна. Ой. Дріжджі сухі дванадцять грамів, теж торгова марка Ямуна, коштують десять гривень. Приправа від торгової марки Деко до м'яса, до курки, до риби або до шашлику. По шість гривень, тут двадцять п'ять грамів. Без барвників, без глутамату і без консервантів. Оця до риби дуже смачна. Тут ще лимонний перець, цедра лимону, базилик, дуже смачна. Корзина пластикова, без кришки, з ручкою, сімнадцять п'ятдесят. Є в двох кольорах, такий персик або білий колір. Корзина пластикова з кришкою сімдесят п'ять гривень. Така корзина без кришки з ручками двадцять вісім на дев'ятнадцять сантиметрів сто п'ятнадцять гривень. Серветки «Хата багата» в рулоні тридцять штук. Експрес прибирання сорок гривень, тридцять три відсотка знижка. Гель для прання дитячої білизни два літра. Пухнастий нянь. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Щітка для волосся масажна квадратна сімдесят шість гривень, двадцять відсотків знижка. Є ще така рожева по шістдесят вісім гривень. Така щітка для волосся. Дитяча кругла сорок чотири гривні. Порошок для прання Зося, гірська свіжість, французький аромат двадцять сім або двадцять дев'ять гривень за чотириста грамів. Чисте чудо дев'ятнадцять гривень всього. Це для ручного прання триста п'ятдесят грамів. Капсули «Чисте чудо» двадцять штук сто сорок п'ять гривень. Краска Авена по шістдесят дев'ять гривень в асортименті.
Лак для волосся Інтеса триста мілілітрів сто дванадцять гривень, сто п'ятдесят вісім, великий об'єм п'ятсот мілілітрів. По двадцять дев'ять гривень серветки білі, трьохшарові. Є ще варіант такий червоні або жовті. По дев'ять гривень хустинки Зева. Тут дев'ять штук в пачці. Шампунь Гліскур чотириста мілілітрів сто сорок гривень, ополіскувач сто десять. І експрес-кондиціонер для волосся двісті мілілітрів сто шістдесят три гривні. Гарна чашка в акції, така синя або з сердечками. Об'єм досить великий чотириста п'ятдесят мілілітрів і ціна тридцять дві гривні п'ятдесят копійок, це знижка п'ятдесят відсотків. Засіб для унітазу морський запаска або лимон по вісім п'ятдесят. Палички для чищення труб тридцять чотири гривні. Засіб для чищення труб сімдесят грамів чисте чудо чотирнадцять п'ятдесят. По двадцять чотири гривні антижир засіб для чищення чисте чудо п'ятсот мілілітрів і тридцять чотири гривні спрей для ванни. Видаляє мікроби, наліт та плісняву. Засіб для посуду Кауфен по п'ятдесят п'ять гривень, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, Фері по сто двадцять гривень. Чисте чудо для посуду двадцять дев'ять гривень, ромашка або алоє, і п'ятсот мілілітрів по сімнадцять п'ятдесят. Засіб видалення жиру сто десять гривень Санклін, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Губки антибактеріальні Фіно чотири штуки тридцять три гривні. Пакети для сміття міцні Фіно тридцять штук тридцять п'ять літрів сорок три гривні. Щітка утюг для чищення, різні кольори по дванадцять п'ятдесят. Щітка утюг така більш добротна, поякісніша, аніж ця, п'ятдесят п'ять гривень. І у нас одна залишилась. Сковорода двадцять чотири сантиметри без кришки з антипригарним покриттям.
сто шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок, п'ятдесят відсотків знижка. Рушник кухонний кольоровий. Настільки сірий колір, такий вафельний. тридцять п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень. Прихватка, рукавиця в асортименті. Є такий червоний колір, такий з зірочками фіолетовий по двадцять дев'ять гривень. Погана ціна. Рушник гарний, такий весняний декор. Мені дуже подобається кольорова палітра. Теж вафельний, добре прошитий. Є такий ще фіолетовий і синій колір по шістдесят п'ять гривень, сорок на шістдесят сантиметрів. Великий розмір. Набір для кухні, така велика дошка. Тут ще ніж і тертка. Дошка розмір тридцять сім на двадцять три сантиметри. Ціна такого набору, щас подивлюсь, сто п'ятдесят гривень. Така ще дошка велика для нарізання тридцять вісім на тридцять сантиметрів. Ціна дев'яносто п'ять гривень. Дякую всім за перегляд. Якщо відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. До нових зустрічей!